Віталій Винарчук народився у Красногорівці Донецької області. Працював на Красногорівському вогнетривкому заводі. Пізніше переїхав до Кременчука та мав статус внутрішньо переміщеної особи.
Призваний на військову службу під час мобілізації тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Займав посаду стрілець-снайпер третього десантно-штурмового відділення. Загинув тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Погребки Суджанського району Курської області Російської Федерації.
Сьогодні у Кременчуці відбулося прощання із мужнім воїном, який до останнього свого подиху захищав український фронт. Рідні, друзі та небайдужі містяни зібралися, аби віддати останню шану герою, який поклав своє життя за свободу і незалежність України. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Віталію Винарчуку. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.